Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. У нас сьогодні з вами чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Зустріч ось такою дуже симпатичною задачею. Ну, як писав великий Кобзар, дивлюсь я на небо і думку гадаю, ну чому така красива задача мені не прийшла в голову? Ну чому я не склав таку красиву задачу? От хтось склав і запропонував спільноті, YouTube спільноті. Пропонується натиснути, ну, я звернув увагу на таймінг, да, тут 16, не знаю, чи ви бачите, дуже тут у нас дрібне, але червоне я візьму. Ну, 16 хвилин 31 секунда. Задача дуже достойна, але, мабуть, автор задачі трішечки не знав одну властивість, дуже важливу для прямокутника. А ви її можете знати. Або якщо ви її не знаєте, вам тим паче буде цікаво розв'язати цю задачу. Ну, да, хочу зауважити, що тут не зазначено оці відрізочки, які 33, 85, 35х, це дотичні до кола. Натисніть, будь ласка, паузу. Я думаю, що розв'язування задачі вам буде цікаво, особливо, хто таких задач не бачив. Я не бачив до цього моменту, до речі кажучи. Ну що, сподіваюся, що у вас вийшло. Для того, щоб цю задачу розв'язати дійсно швидко, треба знати одну властивість у прямокутнику. Я зробив заготовочку і хочу позначити його А, Б, С, Д. Так от, ну, я не знаю, в моїх підручниках, мабуть, точно немає, але по інтернету гуляє, можливо, є в підручниках інших авторів. Якщо така властивість, якщо М довільна точка всередині прямокутника, і ми цю точку з'єднаємо з усіма вершинами, що я зараз зроблю? Намагаюся робити швидко і акуратно, одне протирічить іншому, скажімо так, прямо. То у прямокутнику виконується така цікава властивість: МА в квадраті плюс МС в квадраті дорівнює МБ в квадраті плюс МД в квадраті. Шановні учні, хто цієї властивості не знав, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте її довести. Вам буде цікаво і корисно.
Сподіваюся, ви довели, і в мене є така підозра, що ви використовували теорему Піфагора в різних, так би мовити, варіаціях, можливо, доведення трішечки різні. Саме в такому вигляді ця формула, ця властивість, вона є в інтернеті з доведенням, в принципі, наскільки я бачив. Я хочу довести цю властивість дещо довшим шляхом, не банальним і педагогічним. А чому він педагогічний, ви дізнаєтесь трішечки пізніше. Ну, я зроблю той крок, який люблю робити. От зараз всі скажуть, от знову Істер вводить систему координат, навіщо? Це ж можна за теоремою Піфагора? Можна, але я ж не кажу, що не можна. Значить, я введу систему координат, ви бачите, яким чином, я вже коментувати не буду. І тоді точка А – це точка 0, 0. Давайте ми введемо, що АД дорівнює А. Для визначеності АБ дорівнює Б. Тоді ми можемо дуже швидко розставити координати точок. Це А0, а це в нас 0Б, а це відповідно АБ. А точка М нехай має якісь координати CD, причому С між нулем та А, а Д між нулем та Б. Отже, в наші всі початкові, так би мовити, стартові позиції визначення. Ну і я, з вашого дозволу, щоб не витрачати час, буду зразу шукати МА в квадраті плюс МЦ в квадраті зразу за тим, що я бачу. Значить, МА в квадраті – це квадрат плюс Д квадрат, МЦ в квадраті – С мінус А в квадраті плюс Д мінус Б в квадраті. Якщо ми квадрати порозкриваємо, в нас буде 2c квадрат плюс 2d квадрат плюс а квадрат плюс b квадрат мінус 2ac мінус 2bd. Давайте шукати mb квадрат плюс md квадрат. Трішечки я опущу. Значить, mb квадрат c квадрат плюс d мінус b в квадраті плюс c мінус а в квадраті плюс d квадрат. І якщо ми акуратненько розкриємо тут дужечки, то це буде 2c квадрат плюс 2d квадрат плюс а квадрат буде плюс b квадрат мінус 2bd мінус 2ac. Тобто ми довели. У нас абсолютно однакові вирази.
Ну, я думаю, що в цей момент, в тому числі мої колеги-вчителі, скажуть: о, так це теж непоганий спосіб доведення. В принципі, з вами погоджуюсь, цілком непоганий. Цілком непоганий спосіб. Але цей спосіб, на відміну від того, якщо ви доводили за теоремою Піфагора, цей спосіб ще педагогічний. Тому що цей спосіб нам дозволяє зробити одне важливе відкриття. Ну, я сподіваюся, що це відкриття, ну, досвідчені вчителі знають, які <laughs> давно працюють в математичних класах. А скажіть, будь ласка, от я довожу цю властивість цим способом. От давайте я навмисно зробив чорну рамочку, а тепер я її зроблю зелененькою. Десь при доведенні, ось фактично моє доведення ось, да? В цьому доведенні я десь використовував, що це знаходиться між нулем та А, де знаходиться між нулем та Б. Я десь це використовував? Я ніде це не використовував. Тому положення точки М всередині прямокутника тут не зіграло роль. Тобто ми можемо сказати, що при М, якщо М будь-яка точка площини, то буде виконуватися ця рівність. А тепер, коли ми знаємо, тобто ми з вами маємо, ну, нову таку планіметричну властивість. До речі, забув сказати, це тут, ну, я думаю, що ви прочитали, це написана угорська математична олімпіада. Ну, хорош, тобто, якщо цієї властивості не знати, ну, мабуть, можна розв'язувати тут, не знаю, скільки там, 16 хвилини 31 секунду. Значить, якщо ми позначимо, це точка М, якщо ми з вами з'єднаємо, вже я перейшов плавненько до самої задачі, якщо ми так з'єднаємо, я такий приємний зелений колір веселенький, то ми з вами чудово розуміємо, що в нас утворилися, оскільки це дотичні, утворилися прямокутні трикутники. І якщо от я один, я вже не буду повністю замальовувати, вже ви мені вибачайте, будь ласка. Ось, наприклад, прямокутний трикутник. Ми позначимо радіус ОМ, наприклад, ну, будь-який радіус R. І тоді ми будемо бачити, що АО в квадраті це 33 в квадраті плюс R в квадраті, а АМ так, я і М, і О <laughs> позначив. Перепрошую, давайте ми все-таки М позначимо центр кола. Так, трішечки я перестарався. Значить, а все-таки Неправильно я кажу, неправильно написав. Значить, давайте ми М позначимо центр кола, а тут у нас буде М, там, якої букви не було ще, ну, К, наприклад. Значить, МК – це радіус. Це радіус. І ми можемо спокійнісінько собі писати АМ в квадраті. Це 33 в квадраті плюс R в квадраті, БМ в квадраті. Це, відповідно, 85 в квадраті плюс R в квадраті, CM в квадраті, CX в квадраті плюс R в квадраті, DM в квадраті. Це 35 в квадраті плюс R в квадраті. Але ж ми з вами знаємо, що для будь-якої точки вже площини не обов'язково всередині, ми можемо сказати АМ в квадраті плюс СМ в квадраті дорівнює БМ в квадраті плюс ДМ в квадраті. І коли ми підставимо наші дані, я думаю, ви вже всі бачите, що буде відбуватися. Я вже просто намагаюся, щоб поряд з малюнком було. Ви бачите, що відбувається. Що відбувається? Всі R квадрати повзаємознищуються. І ми тоді, коли виконаємо обчислення, я підгляну 7361х квадрат, тому х буде корінь з цього числа. Ну, автори задачі, вони не намагалися, я думаю, так зробити, щоб там корінь був раціональний. Ну, які є, задачу ми розв'язали. Дійсно дуже красива, дуже хороша, дуже цікава задача. І якщо знати відповідну властивість, вона стає, ну, досить технічною, досить приємною. Сподіваюся, що вам, як завжди, було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.